Костя, як ти гадаєш, кровні узи – це про що взагалі?
Ну, це щось про італійську мафію з бойовиків. А, ні, чекай, там в них кровна помста. А тоді просто про родичів якихось.
Так, але не тільки. Коли здаєш кров для військових, а потім тобі приходить повідомлення, ваша кров врятувала життя. Це значно розширює розуміння такого терміну.
Згоден. Твоя кров може воювати. Так називається акція зі здавання крові, де ще й вчили, як організувати цей процес. Усі деталі у сюжеті наших журналістів.
Твоя кров може воювати. Саме під такою назвою у Києві відбувся благодійний захід, де не лише здавали кров для військових, а й отримували знання про неї.
Ось у нас системи, в які ми беремо кров. Вона одноразова, стерильна, в індивідуальній упаковці. Це запаювач трубочок. Ми після того, як взяли у донора кров, ми отпаюємо і робимо сегменти, щоб потім, уже, коли кров попадає до хворого, можна було провести пробу на сумісність крові.
Киянин Антон – програміст. Кров здає вперше. Розповідає, що про акцію дізнався із соцмереж. Чоловік не вагався і одразу приєднався, бо від його рішення залежить чиєсь життя.
Наші хлопці проливають кров. Для мене це ну, маленький, маленький подвиг, якщо так можна його назвати. Моя участь мінімальна. Ви ж бачите, що для мене це всього-навсього там півгодини, годину прийти, здати кров і все.
Андрій – співзасновник стартапу, йому двадцять шість років. Кров чоловік здає не вперше. Каже, що до акції готувався заздалегідь.
Дієту дотримувався, типу, декілька днів, щоб кров вона пішла туди, куди потрібно. Це найменше те, що ми можемо зробити, і це дійсно та річ, яка може врятувати життя. Тому мені б хотілося якраз е, просто приділити цей час е, і принести користь.
Серед тих, хто взяв участь в акції «Твоя кров може воювати», парамедикиня з позивним «Лисичка». Вона має трьох донечок, тимчасово перебуває у Києві. Тож, як тільки дізналася про акцію, прийшла здавати кров.
Прижимайте кулачок і підкачуйте кулачком. Якщо буде змінюватися самопочуття, зразу кажіть.
Мгм.
Добре.
Добре. Перший раз. Я завжди на виїздах, тобто так вийшло, що зараз я була тут.
Парамедикині тридцять років, з них дев'ять провела на війні, яка для неї розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому. Згадує, що тоді російські загарбники зі зброєю в руках захопили її дім на Луганщині. Вона у відповідь пішла захищати країну. Нещодавно була на Бахмутському напрямку, де не вщухають обстріли і триває визволення української землі від окупантів.
Я викладач східних танців.
Я танцювала, е, я взагалі не думала, що я колись буду воювати. Тепер танцюю зі зброєю. Я бойовий медик, я знаю, що таке нестача крові. І для, для побратимів, може, комусь допоможе.
Кров для військових здав і міністр охорони здоров'я. Віктор Ляшко розповідає, що до повномасштабної війни стабільно двічі на рік здавав кров, а наразі кожні три-чотири місяці. Каже, що це найменше, чим може підтримати тих, хто на фронті боронить Україну.
Сьогодні суспільство в Україні консолідоване, постійно відбуваються донації. Кожні донори регулярно зараз, так як і я, кожні три-чотири місяці приходять, здають кров. І ми паралельно навіть закликаємо додатково, якщо бачимо, що спадає здача крові, для того, щоб люди приходили, здавали кров. Кризових ситуацій немає. Українці і тут проявляють згуртованість. Приємно отримувати смски, коли пишуть «Ваша кров врятувала життя». Це тоді піднімає настрій.
Вся кров буде направлена в Київський обласний центр крові. Акцію організували волонтери благодійного фонду «Солом'янські котики». За кілька годин свою кров здали понад двісті донорів.
Ця кров піде в центри крові, з яких потім військові частини, які застосовують кров в тактичній медицині, можуть її взяти і використати. Тому у нас навіть слоган такий «Твоя кров може воювати». Більше двохсот людей у нас зареєструвалося на цій події, але бачимо, що приходять люди навіть не зареєстровані.
Мета заходу не лише поповнити запаси крові та зібрати гроші на медичне обладнання, зокрема на холодильники для транспортування та зберігання крові. Військових медиків також навчали, як правильно брати та переливати кров в умовах фронту.